Мене в другий раз в житті просто взяло і заклало вуха. Ну не може бути так, да? Щоб от я сів спокійно знімати відос. Обов'язково. <clears throat> Я то захворію, то в мене якась операція, то я кудись їду, то в мене мама рожає, то в мене собака рожає, то ще якась штука. Боже, хто робить ці порчі на мене? Скажіть, будь ласка, в кого моя кукла вуду? Хватить в неї впихати все, що невпихуємо. Поливайте просто її пивом. <clears throat> Я вас, <laughs> я вас дуже прошу. Одразу відповім вам на питання, що з моїм голосом. Я ще досі, знаєте, відходжу від свого гнійного горлового абсцесу. А от. Але немає вже коли тягнути з цим відосом, вже скільки не було відео. Ну, дуже довго, тому перепрошую, да, как би. Терпіть і терпіми будете. <clears throat> Ай, ну йо. Всім привіт, ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. Як Бійонсе. От. Коротше, <clears throat> дивився я дуже довго на ці, знаєте, дев'яточки від бренду Afnan. І мені було завжди цікаво, що це за парфумерія, з чим це їдять і що це в цілому таке. От, тому, коли я побачив оцінку на даний бокс, я такий думаю, ну сто відсотків мені треба з цим познайомитись, да? І розповісти вам, що і про що у нас тут. М-м, була якась, не знаю, оцінка, судячи з того, що просто була трішечки пошкарьобана сама слюда, але сама коробка, якби вона була повністю ціла і а, її содержимое, так скажем, да, теж було цілісне. Що ж, у нас тут такий формат у вигляді слайдеру, так? Такий цупкий, хороший картон з такими глянцевими завиточками. Ось так це все діло відкривається. У нас це все діло на магніті. Музика вже у нас перестала грати, тому що ви у мене відео, welcome. So, потішились і вистачить. Тут у нас ось такі от, така брошурка, да? З такого пергаменту, знаєте, який ви підкладаєте на, під м'ясо на противень. Ну, таке от. Мені здається, він ще досі навіть може жир з обличчя впітувати, ні? Ні. Ну і ладно, не особо то хотілося. Ось. Ось таким чином у нас виглядають пробники. А, знаєте, на відміну від сету Латафа, у нас тут не мочалка така, да, а пластиковий такий піддон, так скажемо. Дуже приємно і більш презентабельно. As for me. Що ж, давайте почнемо з першого аромату. У нас перший аромат. А, під нас, взагалі, хто не знає, що таке дев'ять, ну, що таке A M і P M, да, в англійській мові, давайте трошечки просвітимося. А, A M, да, це у них так обізначування часу до дванадцяти дня. І після дванадцяти дня вони вже кажуть P M. А ось, тому у нас перший аромат, не знаю, а можливо, це та інформація, яку я пам'ятаю ще зі школи, <laughs> можливо, я її просто тільки що підчитав. Неважливо. А, дев'ять A M Pure Farm. Да? Все дуже просто, все дуже очевидно.
Що ж, давайте нанесемо. Розпилювач дуже хороший. Якась майка бомжачка, ні? Нанова. Алоє. Ой. Ну, хорошо, ну хорошо. Знаєте, в принципі, аромат у нас двадцять другого року випущений. Чуть блотер не всмоктав. Ось аромат групи Східні. В принципі, більше в жіночу сторону, це очевидно. От, і він стартує, знаєте, такою яскравою, хімозною, гіпертрофованою, гіперболізованою малиною. Ось що я вам скажу. Цю малину у нас підсвічують ті ж самі цитруси на старті. В принципі, якби доволі такі умовні, да? Але все ж таки з них можна вичленити доволі яскравий мандарин, знову ж. Не натуралістичний. Да? Давайте тако одразу скажу, в цьому сеті ми не говоримо про натуралістичність. Тут все обумовлено ціною, все зрозуміло. От, тому якби якогось такого кроку в сторону ніші, да, і такого тонкого звучання тут у нас немає. Все доволі люксово насправді і доволі непогано. Тому, да, все хімозненько і доволі парфумерно. So, підсвічено це все діло мандарином. Це, знаєте, можна було би так сказати, по типу от мандарин, декілька мандаринів. <clears throat> Їх розлупили, тобто шкірочки немає, гіркоти ніякої тут немає. І на ці мандарини виклали трішечки малини. І взяли, якщо знати, да, що тут є в нотах заявлений якби цей грейпфрут, то по суті ще взяли і цим от грейпфрутом а, пошприкали на цю малину. Приблизно так це все діло відчувається. Далі в розкритті аромат стає більш трішечки м'яким. Я так розумію, за рахунок цього самого мускусу. От, і це доволі непогано. Це дає такий, знаєте, відтінок якогось певного кашмірану на вас. От, от в такому плані навіть. От. Десь фоном там грає ця зелена зеленца у вигляді, якби тут у нас заявлена, тут у нас заявлена чорна смородина, але насправді я тут скоріше відчуваю її, її зелений лист. Да. Якщо це і смородина притягнута за вуха, то це скоріше, знаєте, така смородина, яку тільки що помили під холодною проточною крижаною водою. От так. Непогано. А знову ж, в базі це все діло стає ще більш теплішим, тому що зі старту сам аромат такий доволі прохолодний, да, так скажемо. А в базі, вже коли аромат більше розходиться, всідається абсолютно, да, і десь там відчувається цей легенький фльор, то насправді А за рахунок цієї амбри він стає більш теплішим. Я не можу позбутися відчуття тут легкої, знаєте, такої певної мильності. Но це не відчуття прям такого білого кускового мила, да? Це скоріше от певне відчуття вимитості і вичищеності після душу. От так. При цьому всьому тут ще також присутня така, знаєте, легенька кислинка, яка нагадує якийсь такий от ягідний коктейль, да? На основі тої самої малини, смородини, можливо, це ще якісь такі от червоні ягоди. Навіть з кислинкою, знаєте, того самого агрусу. От приблизно отак. По-жіночому. Це такий аромат без претензій. Абсолютно буденний. А, ніким і нікого ви ним не вразите, да? Але тим не менше буде зрозуміло, що від вас приємно пахне. І я думаю, що на цьому все. А його тут порівнюють а, найчастіше з My Way від Giorgio Armani. Я з цим можу погодитись, але знову ж для мене My Way більше квітковий, да? Там більше оцього от квіткового такого блоку. Тут, скоріше, прямо от ягідність якась така відчувається. Найяскравіше і найкраще він розкривається саме в теплу пору року. А в холод, скоріше, він так, знаєте, ну трішечки буде скукожуватись, і мені здається, тут вилізе в холод оцей от мускус, який буде давати більше якоїсь певної мильності, можливо, так, ну, приблизно щось таке. А, стійкість у даних ароматів доволі хороша, насправді хочу сказати. Конкретно цей тримається більше семи годин на моїй шкірі. Більше того, я вам хочу сказати, що один душ він з вами точно переживе. Шлейфити вже, очевидно, не буде, але зі шкіри ви його будете ще відчувати. Давайте перейдемо до наступного у нас аромату. Дивлюся це з вікно і просто розумію, знаєте, що <clears throat> яке все-таки прекрасне повітря у нас <clears throat> в вересні. Пахне погрібальним літом прям, да? Жуть. Так от, наступний у нас аромат це дев'ять A M Dive від бренду Afnan. Аромат у нас дві тисячі двадцять другого року. А, позиціонується як такий доволі універсальний, да, для чоловіків і для жінок. Належить до групи ароматичних акватичних. Капець, я, навірно, ковтаю, да, оці от якісь певні, певні букви. Сказав акватичних, не почув букви А. Коротше, добре. Ну, простите, ну що могу сделать? <coughs> Вот. Динамічно і свіжо він звучить зі старту. Це прям, знаєте, такий доволі яскравий цитрусовий ягідний мікс. Знову ж, з цією от вже чорною смородиною, вона вже тут звучить більш яскраво, да?
А, наряду з кисловатеньким лимоном. Причому з його цедрою, з такою вже, яка трошечки, знаєте, пожила, полежала десь на кухонному столі. От приблизно так. М'ята тут насправді дуже чиста, дуже така от освіжаюча, без гіркоти у цієї, да? І вона тут створює оцей от момент прохолоди, який, до речі, хочу сказати, тримається доволі довго, що мені сподобалося в даному ароматі. У нас тут заявлене яблуко, і знову ж так, як ми не говоримо про якусь натуралістичність, воно тут трішечки віддає, знаєте, таким моментом фейрі, да, з зеленим яблуком. Аромат не кислий, да, за рахунок цього яблука. Він, скоріше, дійсно солодкий, да? Він більше чоловічий все ж таки для мене, того що за рахунок кедру, який у нас знаходиться в базі, з цим от сандалом, мені присутня тут така солонувато-одеколониста нотка. Абсолютно не портить композицію, просто, ну, скоріше, не знаю. Ну, я так уявляю, да, його на жінці. Ну, тяжко уявляю собі його на жінці. Вот. Ладан. Ладан у нас тут присутній, і, в принципі, він тут відчутний. Він такий от теж солодкуватий, без якоїсь певної димності. Да? Скоріше, от він придає якусь певну відтінку багатошаровості цій композиції. Імбир, лимон. От імбир, лимон, скоріше сам імбир, да? Він тут додає якоїсь певної газованості тої самої ж. Рожевий перець я тут абсолютно не чую, і я цьому дуже радий. Ну, можливо, він тут і читається мінімально, але зовсім мінімально. Скоріше, він тут для підтримання інших нот у цій композиції. От так. Важливо також сказати, що сам аромат зі старту звучить доволі цілісно, абсолютно. Да? Тобто немає тут такого поступового цього розкриття. Тобто він як звучить, так він звучить аж до кінця, а поступово тільки стихаючи. Ну, це такий, знаєте, типовий чоловічий, скоріше, фужер, да, на якусь таку тематику чистоти, акватичності, де у вас з цим ароматом буде асоціюватись чоловік, який такий доволі хальоний, виглажений, вистираний, висмактаний, да, в хорошому сенсі. Вот. Це не якийсь такий, знаєте, концептуальний чи авангардний парфум, це скоріше таке от універсальне рішення на кожен день для чоловіків, в першу чергу. От в ньому є ця така якась легка нотка маскулінності, але знову ж без якоїсь надмірної агресивності. Дуже гарно. Стійкість у нас тут приблизно півдня, причому, знаєте, от перші чотири години він звучить доволі круто, шлейфить, все супер, але вже потім хочеться його нібито оновити. От що. Шлейф тут середній, приємний, без різкості якоїсь певної. От приблизно ось так. Насправді цей аромат порівнюють з Bleu de Chanel.
Із Y від Yves Saint Laurent. Я хочу вам сказати, що в принципі <clears throat> Y від Yves Saint Laurent я не пам'ятаю. Я десь його тестував і десь там бігло, мене нічого не зачепило абсолютно, тому якби нічого не скажу, нічого не пам'ятаю. З Bleu de Chanel знайомий і ну, в тому мені більше одеколонистості, в тому мені більше якоїсь такої настирності, да, і агресії навіть, в принципі. Тут все якось так більш стримано, злагоджено, злагоджено. От. Це мені більш приємніше. Ну, я думаю, десь так. Думаю, десь так. Що ж, наступний у нас аромат. Це у нас дев'ять P M. дев'ять P M. Просто дев'ять P M, походу, да? Да, це оцей от чорненький. Доволі їх, я так розумію, найбільш ходовий. А, ну, в принципі, зрозуміло чому. Аромат у нас належить до групи східних ванільних, випущений у дві тисячі двадцятому році. Насправді композиція як заявлено в піраміді, так і відкривається. Він доволі свіжий, цитрусовий, да, за рахунок цієї от іскри бергамоту, так скажем. Знову ж, соковите яблуко тут читається абсолютно з парфумерним відтінком. Лаванда, і вона, от, знаєте, в переміжку з цією ваніллю, з цією от курицею, дає якийсь такий от трішечки пряний, свіжий момент. От приблизно так. Насправді потім проступає у нього в розкритті оцей от кремовий апельсиновий цвіт. Це просто треба дочекатись. Насправді в цьому ароматі, в цій композиції це найгарніший момент as for me, да? Враховуючи, що я не є фанатом цієї ноти, мені вона тут дуже сильно сподобалась. І цей от апельсиновий цвіт наряду з цією конвалією, да, дають якийсь такий от, знову ж, приємний акватично-кремовий момент. Дуже гарно. От. Але це тільки нюансом. Це не є, знаєте, як саме таке звучання чи акцент в цьому а, ароматі. Це от дійсно щось таке, що можна десь там от виловити. Але воно доволі відчутне і дуже гарне. Причому ці конвалії, вони не, знаєте, вони не тяготять собою і не роблять цю композицію більш таку вінтажну сторону. База тепла, солодка, знаєте, без якоїсь такої от зайвої приторності. Якщо ж так описати, ну, знову ж, ваніль, ну як ваніль. Пласковата, але доволі впізнавана. Боби тонка тут, скоріше, для загального якогось певного добавляння, додавання об'єму. Амбра створює відчуття, знову ж, того самого затишку, якогось певного такого огортуючого моменту. Да? Вот. А пачулі тут такі доволі з шоколадним півтоном. Ну, звучить гарно, але знову ж, ми вже таке десь чули, ми вже таке вже десь знаємо. Тому, не знаю, це такий, скоріше, знаєте, от чоловічий класичний аромат на вечір. Да? Він солодкуватий, з цим от східним таким відтінком. При цьому всьому він доволі стриманий і зрозумілий.
Це не той випадок, коли, знаєте, от хочеться когось здивувати своїм парфумом. От, це скоріше тоді, коли хочеться точно знати, що от ти щось одягнеш на себе, і це буде при цьому всьому доволі помітно а, і красиво. І все. Все. І закриваємо. На цьому вистачить. Тобто це для таких от невибагливих чоловіків, так скажемо, да? Але яким потрібен вечірній аромат. Все. Добротна стійкість. Приємний, але не надто виразний шлейф у нього при цьому всьому. По суті, порівнюю тут з Ultra Male від Jean-Paul Gaultier. Знаєте, такий от подібний напрямок, знаєте, з солодкого східного аромату, з явною такою от відчутною ноткою цієї от ванілі плюс лаванда. Наступний у нас аромат це дев'ять P M Rebel. Да? По-моєму, це той аромат. Да, да. Аромат у нас дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Парфумер у нас Галь Монтеро. Да? Аромат належить до групи ароматичних фруктових. Піраміду бачите. І я скажу, що це, це безумовно найяскравіший аромат в цій лінійці. Да? І головна зірка тут у нас це ананас. Ананас. Але він не скочується в приторність. Супер, мені подобається. Він до того всього ж доволі свіжий. Тут за рахунок цього от земель... земельного яблука. Окей. За рахунок тут цього зеленого яблука. Ну, мені не так зелене яблуко, як його зелена шкірочка. Тобто не сама ця м'якоть, да? А от зелена шкірочка. Якщо коли-небудь чистили яблука, оці, от, причому такі нормальні, да, домашні, не оці от куплені десь в цьому, в якомусь там сільпо, наприскані ці різну херню, а ці свої домашні чистиш, і там... Аж слюна аж вже пішла. М-м-м. Деревинність тут відчутна, це знову ж, да, кедр. Він звучить доволі одеколонисто, але доволі легко і прозоро. Тобто він не перетягує на себе цю всю увагу, да, не обтяжує всю цю композицію. Дуже гарно. Дубовий мох, ну, скоріше робить цю композицію, да, більше суховатою такою. Трішечки, можливо, з земельним відтінком навіть, да? Я би так би сказав. Приблизно так. Якщо вже так взяти, да, це єдиний аромат, який викликав в мене хоч якісь асоціації в голові, якісь картинки пішли, да, коли я почав його слухати. І для мене це вийшло, знаєте, в таку певну картину по типу здоровезний якийсь от камень білий, да, типу як галька, тільки білий здоровий камень на узбережжі якогось моря, на який розклали там от ананас навпіл. Приблизно так. Не знаю, ну от приблизно так. А від моря мені тут не відчувається ніякої там такої солі і тому подібне. Хіба що це, от, знаєте, такий момент легенький, Дуновіння вітра, да? Цього моря. Приблизно так. Дуновіння вітра. <coughs> Це буде по-українськи дуновіння вітра. Подих вітру, да? Окей, добре, ми такі скажемо. Вот, відтінок, да? Штукатурки або якоїсь побіленої стіни. Приблизно так. Навіть той же самий от якийсь такий певний кремнієвий тон, да? Тут це скоріше задля якоїсь фактурності і багатошаровості. Його порівнюють, знаєте, з Baccarat Rouge п'ятсот сорок. Як на мене, це дуже притягнуто за вуха. Тому що я не чую тут ні цукрової цієї вати, ні оцих от бинтів. Тут нічого такого немає. Окей, якщо вже так насадити сову на глобус, да, можливо, це Baccarat Rouge, яка звучить фльором з вашої шкіри, коли вона вже майже доживає своє життя на вас. Да? Або ж, це, знаєте, дітище Baccarat Rouge п'ятсот сорок і Creed Aventus. І от вони породили дев'ять P M Rebellion. Отак я ще погоджуюсь. Але так, що прямо от бакара-бакара, ну, мені тут такого немає. Не знаю, не знаю, мені не поклали. Я тут в першу чу-, в першу чергу чую прямо от ананас. В бакарі мені там ананасу особо немає. Тому не знаю. Вот. А стійкість, технічні характеристики в цілому, вони доволі добротні. Знаєте, для лінійки а, дев'ять від Afnan. Тому я думаю, що цілий день, в принципі, ви його на собі будете відчувати сто відсотків. Я з ним десь проходив годин шість, я його на собі відчував. На одежі він сидить довше, тому, в принципі, да. Знову ж, але це літом, літом, как би, да? Тому я думаю, що осінню якоюсь, why not? Наступний у нас аромат, і останній з даної підбірки, це у нас дев'ять P M pour Femme Afnan. Да? Аромат дві тисячі двадцять другого року в напрямку Східні квіткові, випущений в двадцять другому році, сказав, да? Вот. Піраміду ви бачите. І, як на мене, це буде саме всрате відео, якщо чесно. <coughs> Боже. Це ужас, якщо чесно. Зі старту це якийсь кошмар. Можна я зап'ю, будь ласка? Просто це найжахливіший аромат для мене з даної підбірки. Чому, зараз розкажу. Тому що тут на старті убойна м-, малина, яку я просто не переношу, вона Ну, хімозна. Хімозна, причому навіть з таким, знаєте, відтінком якогось пластику, якоїсь горілої резини. Да? От в такому плані. І от за цим всім ділом губляться всі інші ноти. Тому що, власне, до чогось тут добратись, цей аромат треба було розносити доволі, знаєте, так, непогано і добре. Але це було, знову ж, складно зробити, враховуючи те, що я ненавиджу ноту малини в парфумерії. І тут вона обіграна, ну, просто дуже сильно похабно, знаєте, як бабка-хабалка, оця от, типа, пошла, вульгарна, з якою сидиш за одним столом і думаєш, господи, коли це вже все діло закінчиться, коли звідси вийду. Вот і тут так само сидиш з цим ароматом і думаєш, коли ти вже тут, ну, якби, звідси. Ужас. <coughs> Може я нанесу ще на шкіру? Я просто пам'ятаю, що на шкірі він нібито розходиться, ну, якби розкривається швидше. І тут вилазить кошмар. І тут вилазить більше, знаєте, якихось рожевих квітів потім. Зокрема, я чув тут дуже яскраво піон. Ну ок. Ну так що прям вау, ну я не скажу. Причому, при тому всьому, це єдиний аромат, який мені знову ж видав амбродеревинні моменти. Я до них ставлюсь спокійно, но в порівнянні, но в поєднанні з малиною, ну це якийсь харш. Дуже мені не сподобався. А плюс тут підіграється все, ну, тобто уявіть собі, да, до цього всього каламбуру ще додали <coughs> до цього всього каламбуру ще й додали просто одеколонистої ноти в базі. По-моєму, в кедрі, да. Ну, у нас тут ще якби і сосна, і кипарис, тому це, це не дивно. Но, знаєте, для мене цей аромат ще чимось дуже схожий за своїм цим от настроєм і якимось таким загальноумовним звучанням за Naji Attribute від бренду Lattafa. Да? Не покажу вам його, зараз доставати не буду. Там теж він прямо от в шкіру фігачить. В шкіру, одеколонисту, потім якийсь тютюн вилазить. Вот такий от момент. І тут щось таке. А цей аромат ще й, по-моєму, класифікується як... Ну, він жіночий. Ну... Хто таке? Ну, що це за жінка така, мені прям цікаво, знаєте? Не знаю. Ця шкіра, вона десь там моментом звідти, зсередини, прям от так от тут вилазить, просверлює тобі мозок і залазить назад. Так. Негарно. Я, до речі, не розумію, чому його ще потім порівнюють от з якимось фламенко від Ramon Monegal, з цим не знайомий. Бедель Алюто Аметіст від Lattafa знайомий, і вони для мене не схожі насправді. Той мені гарніший. Той я би прям поносив. <clears throat> З Angel Nova від Mugler. Не знаю.
Angel Nova від Mugler, там, в принципі, для мене взагалі якось не про це. Для мене він гарний, він такий, він, він про лічі, да? Він такий солодкуватий, кисловатенький, а цей такий якийсь грубий. Такий прям от харкає тобі в морду. І також що прям робить тобі. Прям якийсь грязний секс. От в такому плані. Не знаю, мені не сподобався. Мені ще він періодично навіть, знаєте, заграє якусь троянда удум. Я не знаю. Стільки всього. Стільки всього. <coughs> Яка гарна піраміда, яка гарна піраміда і яке пошле звучання. Ну, не знаю. Коротше, не знаю, що вам сказати про цей аромат. Ну, я би вам би його би не радив. Ну, можливо, вам би таке зайшло, да, але тільки перед затестом якимось сто відсотків. Вот. У нього хороша стійкість, на жаль. Да? Вот. Шлейф прям інтенсивний дуже на старті, але, знаєте, трошечки потім він сходить, і коли аромат вже, в принципі, десь там от грає на вас ледь-ледь-ледь, от тоді він гарний. І тоді тільки він мені більше схожий з Angel Nova. От тільки тоді. Но не зі старту, не в розкритті. Абсолютно ні. Навіть, знаєте, коли в базі вже, і коли вже база майже сходить, отже тоді він більш-менш гарний і носибельний. А так, ну не знаю. Ну, приблизно щось таке. От мені відчувається, таке відчую. Коротше, ну така от історія, от такий у нас приблизно сет. Що ви думаєте з приводу цих ароматів? Чи ви з ними знайомі? А, можливо, у вас щось є? Поділіться, як вам. Особливо розкажіть мені, як вам оцей от останній аромат. Parfum, да? Да. Бо для мене це видався якийсь, ну, кошмар, парфумерний майже. От. <clears throat> Тому судити не буду, так скажем, строго, да? В цілому мені сподобалось. А з приводу самих ароматів, що скажу? А, прикольно, може бути, як для людини, яка тільки, наприклад, входить в якийсь такий парфумерний світ, це насправді може бути хороша знахідка, да, за доволі приємні гроші. А звучання непогане, технічні характеристики пристойні. А, якби цьому бренду, в принципі, я думаю, ми довіряємо, да, тому why not? Але як для вже якихось парфманіяків, такі, знаєте, з певним досвідом свого роду, які вже трошечки надручили свою колекцію, а, її відфільтрували і тому подібне, я думаю, що цим дев'яткам просто не місце на ваших поличках. Вот. Ну хіба що ви капець якийсь збочинець, то тоді да. А так, ну такое, конечно. Вот. Але да, на кожен товар знайдеться свій покупець. So, тому, тому якось так. Не забувайте підписуватись на мій telegram-канал, на мій instagram.
Я там стараюсь теж жити, you know, вот. І ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я вас люблю, цілую, обожнюю. Я всячески стараюсь не покидати YouTube, а сюди щось знімати, загружати. Це виходить дуже тяжко. Це не від мене залежить, зрозумійте. Я, я і так з кожи вон лізу. <laughs> Ну, от якось так. Коротше, я вже не можу говорити, горло капець. Капець.